І опа! Фокус! Форд Фокус! Друзі, всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex і Ford Focus на ваших екранах. Програма «Фокуси». <laughs> Комплектація Титаніум в продажу. Поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відос. І отепер поїхали. Двигун один і шість літрів, бензин. Потужність сто п'ятдесят кінських сил, максимальна швидкість двісті десять кілометрів за годину. Чотири клапани, шістнадцять циліндрів. І подивіться, який чистий підкапотний моментик. Красота. Розганяється до ста кілометрів за вісім і вісім секунд. Закриваємо. Чотирьохдверний універсал п'ю... П'ю? <laughs> Я не п'ю. Марина, що ти таке кажеш? Це дві мої особистості, ладно, то вже таке. І плюс п'я... <laughs> плюс п'яті двері, багажничок. Чотирьохдверний універсал. Тут перед мені подобається, він не противний, він хороший. Оператор пішов звідси вже. Мені подобається перед, тому що тут багато фінтіплюшок. Я люблю фінтіплюшки. Спочатку, як подивишся на цю машину, можна подумати, що відкритий капот, але ні, він закритий. І, до речі, ру-, до речі, <laughs> до речі, ручка для капоту, щоб відкрити, вона не така туга, як в інших машинах, тобто така легенька. Для дівчаток вообще красота. Перед мені подобається, є біксенонові фари, денні ходові вогні, датчики світла і є омивач фар, на секундочку. Тут багато решіточок у нас, кліренс п'ятнадцять сантиметрів. Дівчата, в цьому випадку, можна сказати, у нього п'ятнадцять сантиметрів. <laughs> Передній привід. Є передні парктроніки. Перед нормальний, прикольний, зроблен прикольно, не, як ото, не мінімалізм, багато таких фінтіплюшок. Є протитуманні фари, красиві глазки у нас, звичайні, но красиві. Прикольно. Давайте в бачку подивимось. Бачок у нас універсальний. Є такі зверху на даху у нас рейлінги, чи як це назвати. Вони додають красоти машинки, трошки розбавляють чорний колір. Також тут сіренька вставочка, прикольна. Автоматичне закриття вікон, якщо ви забули. Є безключовий доступ, але тут не сенсор, а така кнопочка, ну як в фордах. В принципі, у них така тема чомусь, ну не знаємо. Передні гальма дискові вентильовані, задні просто дискові. Е, підвіска передня пружинна незалежна, задня також незалежна пружинна підвіска. Диски вісімнадцять у нас. Бачок звичайний, універсальний, є тут ще бачок, <laughs> бак.
Прикольний, є антиблокувальна система, система стабілізації, антипробуксовочна система. Давайте подивимося, що ж там в попочці у нас. Мою попочку можна побачити в моєму інстаграмі. Посилання буде в описі під цим відео. Нагадую, що машинка продається. Зараз я вам розкажу такі фінтіплюшки з цією попочкою. Попочка виглядає отак. Є невеличкий спойлер, є така длинна антенка. Як ви зрозуміли, в цій машинці все длинне, все велике, <laughs> ну ви поняли. Є склоочисник задній, підігрів заднього скла, зрозуміло. Ось такі у нас фари, ось така у нас попочка. Паливний бак п'ятдесят п'ять літрів. Багажничок у нас відкривається з кнопочки. Ну, ручкою своєю треба поработати. <laughs> Трошечки не поймала. Е, об'єм багажника чотириста сімдесят шість літрів в мінімальному розмірі і тисяча п'ятсот два, якщо розкласти заднє сидіння. Є у нас така е, планочка і отакий багажник. Додатково у нас є така штука, <laughs> дрюка. Ще. Ложитись не буду, бо там трошечки мокро і холодно. <laughs> Отака у нас фігня. Кстати, машина продається, я вам нагадую, а ціна буде в кінці відео. Є е, задній партронік, передній партронік, є система автоматичного гальмування і система автоматичного паркування. На хвилиночку, дванадцятий рік. Приїжджаєш на парковочку, натискаєш кнопочку необхідну, і машинка сама паркується. За таку ціну такі фінтіплюшки. А в ваших вагах є такі фінтіплюшки у дві тисячі дванадцятому році? Надо подумати. Отака тема. Додатково до машинки ви отримуєте два ключа. Другий ключ комплект. <laughs> Ну, ви поняли, щось я вже таке передумала. І другий комплект коліс. Отака тема. Давайте подивимося, що ж там во внутрішності у нас. Туру-ту-туру-ту-туру-ту-туру-ту. Салон у нас виглядає отак, внутрішність. Є накладки на пороги з логотипом Ford. Салон сам по собі комбінований, є і шкіра, є і тканина. І мені подобається, що тканина розположена там, де у вас тіло. Тобто взимку не буде холодіти, влітку не буде вас жарити. Прикольно. І в той же час є і шкіра по-багатому, понімаєте? Електрорегулювання сидіння водія, красота, і підігрів передніх сидінь. Мені подобається, що в Фордах за невеликий бюджет ви отримуєте багато фінтіплюшок. От якщо інтер'єр та екстер'єр машинки, зовнішність і внутрішність, вони комусь подобаються, комусь не подобаються, ну своєобразний дизайн у них. А от фінтіплюшки, що не кажи, у них дуже багато в Фордах. Щас по фінтіплюшкам пойду.
Бортовий комп'ютер у нас виглядає ось так все: тахометри, спідометри, скільки бензинчика і яка температура у нас, і такий невеличкий екранчик. Оця вся система схожа на Ford Escape. Ми знімали автоблог, посилання буде в описі. Реально схоже. Не знаю чому, можливо, це <laughs> і той, і то Ford. Ні, ні, Марина, що ти таке говориш? Є запобігання зіткнення, асистент утримання в смузі руху, датчик втоми водія. Якщо ви втомилися, машинка вас погладить, скаже, давай далі работай, потрібно гроші заробляти, щоб нову машину собі придбати. Кстати, машина ж продається, не забувайте. Допомога при старті на горочку і допомога при спуску. Дуже багато фінтіплюшок і автоматичне паркування, я вам нагадую. Но я вам покажу чуть далі. Машинка ж продається. Обігрів лобового скла, обігрів заднього скла і обігрів форсунок омивача. Тобто, навіть якщо ви зальєте туди водичку, вона там ніяк не замерзне. Ну, саме в, там, де бризгає. Не там, де воно знаходиться, а там, де саме бризгає. Отака тема. Є мультифункціональне кермо. Так, є ще в комплектації кельмо. <laughs> Кермо, бо це комплектація титаніум на хвилиночку. Фордовське кермо, ну таке своєобразне, я би так це назвала. Сіренькі вставочки регулюються отут, зліва і справа, мультифункціональне. Також є отакі пелюстки у нас підрульові. І нагадую трошечки спортивності.
Автоматический модус.
Вибачте, тут я вже нажала. О, бачите, включила клімат-контроль. Давайте ми тут уменьшимо дуйчики наші. Нам потрібно, щоб люди все слухали. З електропідсилювачем регулюється по виліту по висоті. Є датчик дощу, датчик тиску в шинах. Ну це база, я так це розумію. Електросклопідйомники передні і задні. Також є хромовані такі вставочки. І тут така сіренька вставочка, але не така світла, така темно-сіра вставочка. Прикольно. Регулюються у нас дзеркала електрорегулювання, є підігрів і електроскладання. А також на дзеркалах у нас вказана контроль сліпих зон. Тобто, якщо машинка десь їде, ви її не бачите, там, де сліпа зона водій, ну ви це знаєте, да? Вона показує, що не треба, там їде машинка, але ти її ще не бачиш. Отака тема. Тут у нас є типа підстаканник, але як такового підстаканника у нас немає. Є така ємність кармашок, можна щось покласти. Динаміки, підсвіточка. Є такі дефлектори. Диди. <laughs> Дефлектори. Дефлектори у нас такі фордовські. Ну, своєобразно, своєобразно. Запускається двигун з кнопочки, теж у нас лахурі життя, але потрібно натискати не гальмо, а зчеплення, сцеплення. Оце прикол, я такого не знала. Але це в нових машинках так, але машинка дванадцятого року, скільки в нього фінтіплюшок, боже упаси. Є клімат-контроль двохзонний, Бачите, отакий у нас клімат-контроль. Круїз-контроль регулюється пелюстками у нас і можна обирати режим руху. До речі, хотіла вам сказати, наголосити, що от машинка у нас стоїть трошечки отак по діагоналі. І тут вказується значком, що вона стоїть по діагоналі. Хоча тут немає ніякої розмітки, тобто ми посеред лісу стоїмо, можна сказати. Ну, не посеред лісу, ну тут є місце для машинки, і воно показує, от, що воно стоїть неправильно. Хоча як воно тут визначило, я не розумію. Ну така умна машинка, прикиньте. Шестиступенева механічна коробка перемикання передач. Понятно, шкіряна вставочка тут, і вона, кстати, дванадцятий рік, а вона виглядає очень даже хорошо, ну як нова, звичайно. І тут така також темно-сіренька вставочка. Красивий дизайн, кольори мені подобаються. Є у нас <laughs> ручничок, моя улюблена палка. Палка-шманалка. Так, поїхали. Механічна коробка передачі, і я <laughs> дякую собі, що я вивчилась на механіку також. Бо автомат це так, знаєте, а от механіка це вже для досвідчених людей. Вже така щось шарю. Сидіти комфортно. Мені приємно, що в мене не шкіра <laughs> під моєю шкірою, що мене не холодить, хоча я включила, увімкнула підігрів сидінь. Їхати нормально, але якийсь такий звук. Добрий день. Наче як не тихий двигун. Хоча двигун один і шість, він дуже надійний. Бензиновий двигун один і шість, кажуть. Показує, що потрібно перемикати передачі. Я там їду шістдесят, наприклад, дві тисячі обертів, і показує, вже включай п'яту. Я думаю, а куди п'яту? Ще треба розігнатися на четвертій. Показує, що сніжинка на дорозі, тобто холодно і потрібно бути обережним. Поворотники звичайні. В принципі, тут комфортно вони розташовані, мені подобається. Все видно гарно. Є у нас екранчик, як вже сказала. От четверта передача мені каже, вимкни четверту передачу. А я тільки дві тисячі обертів в мене. Ну, мабуть, для економії. Цікаво було б по снігу поїздити, але сніга поки що немає. Кермується нормально, легко, бо електропідсилювач, але я б не сказала, що прям дуже легко. Тобто, ну, нормально. Для дванадцятого року, мені здається, вообще отлично. Шумоізоляція достатня, але чується звук двигуна. Наче як турбінка у вас тут трошечки. Але турбіни тут немає. Видно гарно, дзеркало заднього виду затемнене трошечки, але видно все ж гарно.
Ямки об'їжджає гарно. Педаль газу приєміста, але один і шість потрібно розуміти, що це не два літри, це не турбіна, розганяється вона поступово. А от педаль гальма, вона приєміста. Так з непривички перший раз коли сіла, трошечки хоп, сразу так на саме можна побитись трошечки. Трошечки, трошечки. Ну, якось так. Є у нас АУКС, Bluetooth, ю ес бі. Я спочатку не знайшла тут, куди вставлять. Думаю, де ж вставить? Кому телефонувати, щоб вставити? Алло, куди? А потім знайшла його в бардачке. До речі, бардачок з охолодженням. І там такі дві пімпочки. Дивний такий хід. Чомусь вирішили туди всунути. Ну, то вже таке, Форд є Форд. Отака у нас панелька, є такі дефлектори, такі от викл-вкл. Можна отут регулювати, сі ді-диск можна вставити, є радіо, бачите, натискаю, от воно все показує, інфо, клок, часи можна, можна у нас, е, включити, замутити без звуку, тобто шукає у нас радіостанції, можна відкрити машинку, можна закрити машинку, і така маленька, наче з дитячого конструктора у нас, яка ну, ну дуже маленька, таке, якщо великий палець, то можна і так щось його передавити. Така маленька у нас аварійка, не напряжна. Такий у нас ковпачок, тут динаміки є, прикольно. Трошечки отак, якось так, знаєте, туди, така ємність, хоп, туди. Ну, прикольно. Сіренькі вставочки, звичайно. Тут клімат-контроль у нас, дуйчики, передуйчики, в принципі, як і звичайно розташоване воно. Парковочка. От можна автоматичне паркування натискнути у нас. Бачите, тут все зрозуміло, в принципі, якщо сядеш в машинку перший раз, то все, ну, в принципі, зрозуміло. Єдине, що потрібно ці дві дирки знайти, щоб вставити, якщо захочеться вставити. Мало ли комусь захочеться. Два підстаканника у нас тут прорезинені є. І підігрів сидінь, бачите? Прикурюватель. <laughs> Можна трошечки отдохнути, <laughs> перепочити. І, кстати, є ще отакий у нас тут маленький кейс для водія. Щось туди свої речі поклав і ніхто не достане. Отак от. Підлокітник центральний, шкіряний, звичайний. Тут така у нас чорна ниточка. Мені б хотілося б ниточку, мабуть, отаку б темно-сіру. Можливо, б було б цікавіше, от як от на сидінні. Але, ну, звичайний підлокітник. дванадцятий рік, і подивіться, в якій він якості. Подивіться, машиною користувалася, вона не стояла просто в гаражі. Машиною користувалася, але подивіться, як вона. Просто, ну, стан мені подобається. І ціна в кінці відео. Не забувайте, що вона в продажу. Зверху у нас, <laughs> окрім Бога, <laughs> Господь Бога, є у нас отакий от козирьочок з підсвіткою, таке зразу два глаза, як жовтим. Жовта підсвіточка, є дзеркальце.
Після какао ротик чистий. Можна сюди щось покласти. Ну, нормально. Світлий верх у нас, чорний низ, як в школі. Очковий апарат. Можна свої очки засунути в киску. <laughs> Прикольно, бачите, котик у нас такий. Прикольно. Є підсвіточки, регулюються кружечками вони. Можна отак увімкнути. Ні, не, не увімкнюються. А, увімкнюються, бачите? Не дуже вона яскрава підсвітка. А, це, це колір. <laughs> Це, кстати, є контурна підсвітка салону, можна колір змінювати. Або отак просто натискаєш і змінюєш тут. А, поняли? Я, мабуть, а ну давайте поглянемо, що ми тут. А, ні, це, це не к цьому відноситься, добре. <laughs> Є такі ще штучки у нас прикольні. І тут підсвітка. Бачите, багато підсвіточки у нас. Позаду також підсвітка включається. Прикольно. Багато фінтіплюшок, є дзеркало з затемненням. Мені подобається. Давайте ж подивимося, що ж там у нас в попочці. Позаду місця небагато, але достатньо. Багато фінтіплюшок, вони зосереджені спереду у нас, особливо в водійському відділенні, <laughs> так скажемо, не в відділенні поліції. Позаду є електросклопідйомники, такі також з хромованим таким сіренькою вставочкою, приємні на дотик. Ручка, <laughs> динамік маленький. Є у нас кармашик в дверях, є кармашик в передніх сидіннях. Також комбінований салон у нас і тканина, і шкіра, а посередині, бачите, все шкіряне. Третій задній підголівник, підлокітничок у нас такий і два підстаканника. Сидіти зручно. Ні, не заважає підстаканники, пластмасочка, в принципі, нормально. Позаду є у нас ще кріплення для дитячих крісел Isofix. Є дванадцятивольтна розетка тут і дванадцятивольтна розетка у нас в багажнику. Нормально, мені подобається. Подушки безпеки у нас всі і ціна, найголовніше, вісім дев'ятсот доларів. Але більш актуальна ви можете побачити на сайті, на, в інстаграмі Автоімпорт або в телеграмі Автоімпорт. Там звертайтеся, воно все оновлюється. От прямо на сьогодні у вас буде там ціна. Зараз це вісім дев'ятсот. І це кайф. Давайте завершувати. Фокус-покус, і ми вам дякуємо за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте огляд. І незабаром до вас повернусь!